Так, друзі, у нас у продажу з'являється Volkswagen Passat дві тисячі двадцятого року випуску. В Україні у нас один власник, вісімдесят дві тисячі кілометрів пробіг даного автомобіля, двигун два літри бензин, коробка автомат, передній привід, дуже красивий автомобіль, гарний колір, є у нас тонування скла вкруг, вісімнадцять фірмові диски, встановлена гарна зимова гума, технічно жодних зауважень немає, автомобіль повністю обслугований. По кузову, звісно, є косметика, автомобіль з Америки. По косметиці у нас фарбована зі шпаклівкою задня права четверть, також фарбована ляда також зі шпаклівкою. І по лівій стороні, по проєму також є трішки шпаклівки. По лівій стороні була заміна двох дверей. Двері замінені по оригіналу. Зараз покажу салончик, комплектацію. Комплектація сел, шкіряний салон, чорний колір, в гарному стані, салончик доглянутий. Обігрів сидінь заднього ряду, люк в комплектації, вставки із дерева, безключовий доступ, сліпі зони в дзеркалах, адаптивний круїз-контроль, мультикермо, датчики світла, дощу, звісно, у нас повний електропакет, є пам'ять водійського сидіння, електропривід передніх сидінь. Спереду по салону також без зауважень. Є у нас автопаркування, спорт-режим, старт-стоп, клімат-контроль, підігріви сидінь переднього та заднього ряду, мультимедіа з камери заднього огляду, вісімдесят дві тисячі кілометрів пробіг, помилок на приборці немає. Дуже класний комфортний автомобіль з невеликим пробігом, в гарному стані, технічно повністю обслугований, друзі. Авто вже в продажу. Компанія «Автопарк», місто Харків. Запрошуємо всіх на тест-драйв. До зустрічі!